Ні про якої б ні анексії Криму, ні Донбасу, ні тим більше широкомасштабної е, агресії Росії проти України не відбулося б, якби виконавча влада України керувалася рішеннями українського парламенту, які, врешті-решт, якщо говорити про е, скорочення стратегічних арсеналів, то саме парламент визначив, що це має бути всього-навсього скорочення тридцяти шести відсотків стратегічних носіїв і сорок два відсотки ядерних боєзарядів. А все інше, що треба було скорочувати, мало відбуватися тільки після нових переговорів України із зацікавленими сторонами, ну, в першу чергу це США. І е, саме головне, що в процесі переговорів ми повинні були досягти абсолютно іншого рівня свого партнерства із Заходом. А відтак всі російські загрози нівелювалися політикою українською щодо зближення з Заходом, на які Росія не могла впливати. Натомість те, що відбулося, це передача Росії всієї ядерної зброї, попри рішення парламенту про часткове роззброєння. Це передача її всієї стратегічної авіації, яка була найновішою, крилатих ракет. І е, саме сумне у всій цій тематиці це те, що в порушення українських законів е, виконавча влада на чолі з Кравчуком передала всі ядерні боєголовки, і вони вже в дев'яносто шостому році попереду всіх е, можливих термінів е, щодо переведення, які були для нас доступні, я маю на увазі десятиліття ядерного роззброєння, вже в дев'яносто шостому році, першого червня, останній ешелон з ядерними боєголовками перетнув кордон України і пішов в Росію. Після цього Сполучені Штати Америки зробили приблизно такий жест. Вау, а як це можете ви так з собою поводитися? І е, фактично все партнерство стратегічне було припинене не тільки з США, а й з країнами Заходу. І ми опинилися в так званій сірій зоні е, впливів Росії. А далі Росія почала реалізовувати ту політику олігархізації України, корупціонування і так далі, і тому подібне, що завершилося в результаті широкомасштабної агресії.